Перше, Європейський суд розглянув коротко питання, чи встановлене порушення законом, і прийшов до би такого побічного висновку, що закони були достатньо нечіткими, давали надзвичайно велику дискрецію органам влади вирішувати, що є невідповідністю законам, і відповідно давали можливість відмовляти в реєстрації. І при цьому він сказав, що коли орган влади відмовляє в реєстрації на підставі таких широких повноважень, судовий захист буде завжди неефективний, тому що суд лише констатує, що орган влади мав право і підстави відмовити. Дуже важливо, що Європейський суд в цьому місці не поставив крапку і сказав, що не настільки важливо, чи це було встановлено законом чи ні, а важливо перейти до розгляду питання, чи було це необхідно в демократичному суспільстві. Розглядаючи по цьому пункту, суд достатньо просто, однозначно і практично не маючи навіть особливих контраргументів з боку уряду, прийшов до висновку, що обмеження, відмова в реєстрації, підстави, з яких було відмовлено в реєстрації об'єднання громадян, не було необхідним в демократичному суспільстві. Суду навіть важко було уявити, які можуть бути аргументи і з яких підстав чим можна аргументувати, чому не можна волонтерів залучати в громадську організацію, чи чому громадська організація, зареєстрована у місті Києві, не може мати представництво в інших містах. Чи чому вона не може вести господарчу діяльність, чи тим більше видавати засоби масової інформації, чи вести, займатися лобіюванням своїх інтересів. Рішенню суду були перераховані ці, ці пункти, було поставлено під величезний сумнів якби, демократичність такої системи, і було зазначено, що уряд практично ніяким чином не мотивував свою позицію, і далі однозначний висновок, що такі обмеження не є необхідними в демократичному суспільстві в розумінні статті одинадцятої Європейської конвенції.